У Дніпрі відкрили перший побутовий центр для надання допомоги переселенцям. "Я Маріуполь Турбота" – це проєкт підтримки саме маріупольців. Його мета – полегшити побутові умови життя на новому місці.
Цей центр, який буде надавати такі послуги, як перукар, як стоматологічні послуги, як пральня, швачки працюють, коворкінг ми тут маємо. Тобто люди заздалегідь записуються до таких сервісів і отримують це.
Всі послуги маріупольці зможуть отримувати безкоштовно. Інші бажаючі також зможуть скористатися зручностями, але за мінімальну плату. Це вже четвертий такий побутовий центр допомоги в Україні.
Це Запоріжжя, ми відкрили такий осередок, вже запрацював в Одесі такий осередок і в Києві.
Проєкт "Я Маріуполь" надає не тільки побутову допомогу. Тут люди можуть отримувати психологічну та юридичну допомогу, теплі речі та продукти харчування.
Сьогодні в ці центри додається така складова інтеграції через культуру, через спорт, через працевлаштування.
На відкриття центру завітав комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Він зазначив, наразі вкрай важливо підтримувати і допомагати маріупольцям.
My organization, UNHCR, together with many others, we are contributing to help.
Моя організація ООН. Ми намагаємося зробити свій вклад для того, щоб допомогти людям.
ООН надає юридичну допомогу всім, хто звертається до центру, забезпечує непродовольчими продуктами.
23 січня комісар ООН склав пам'ять загиблих біля імпровізованого меморіалу.
Філіппо Гранді спеціально вирушив у шестиденну поїздку Україною, аби краще зрозуміти потреби наших громадян.
Будинок, у який 14 січня влучила російська ракета. Тут з першого дня роздають
У Дніпрі він також побував на місці зруйнованого внаслідок теракту будинку на Перемозі.
The worst violation of international humanitarian and subsequently also, for example, plastic sheeting, helping them to protect from cold, all the things that are needed in the beginning.
По-перше, ООН намагається працювати через них, і наші партнери, вони надали предмети першочергової допомоги постраждалим.
У перукарській зоні ми зустріли першу відвідувачку. 14-річна Аріна сьогодні вперше в центрі. Сюди прийшла зробити зачіску. Результатом задоволена.
Мені підравнювали кінчики, бо вони сіклися. А ось зараз потім мені помили голову. От зараз сушимо і рівняємо волосся.
Відомо, з 2022 року центр "Я Маріуполь" відвідали близько 280 тисяч разів. У березні планується відкриття ще трьох побутових хабів – у Івано-Франківську, Львові та Вінниці. Валерія Малихіна, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.